На фронті ситуація залишається складною. Найбільше атакують рашисти на Донеччині, де кидають у штурми сотні піхотинців. Зупиняти російську навалу вдається завдяки сучасним технологіям, як FPV-дронами, так і безпілотниками та на оптоволокні. Саме ними на Покровському напрямку бійці 67-ї бригади нищать ворога та зупиняють просування. Далі у сюжеті вже традиційно буде картка та код з передової, репортаж Владислава Круглова.
Просто коли дрон йде з БК, то якщо є нестабільна взльотна полоса, ну, сама взльотка, то дрон може перевернутися і впасти.
Ну, здетонувати, я так розумію.
Да, так.
Бійці 67-ї бригади на одному з полів Донеччини готують місце для запуску дрона на оптоволокні. Завдання – перевірити пташку з нової партії. Та перед цим її слід підготувати до роботи.
Це йде катушка оптоволокна. Оптоволокно там накручене. Ось є роз'єм. Це, скажімо так, це не цифровий, він не залежить від ребу взагалі, ну, тобто не потушений реб, нічого. Він конкретно на оптиці літає.
У кожній котушці намотане оптоволокно. Воно схоже на ліску. Котушки бувають різних видів – на 5, 10, 20 і більше кілометрів. Всі комплектуючі до дрону українського виробництва.
Мінімальна кількість обладнання, але воно найбільш ефективне. Тобто пульт для керування, окуляри для пілота, є різного виду монітори для пілота-штурмана, для того, щоб він допомагав зорієнтуватися на місцевості.
Цей дрон 10 дюймів і здатен нести 1,5 кілограми вибухівки, фугас, осколковий або кумулятивний заряд.
Піхота ворожа, ми ж скільки не працюємо не тільки на оптоволокні, а й на... Тобто було дуже багато штурмів. В основному відбивали штурми і вражали їх укриття. Також з техніки це мотоцикли, квадроцикли, на чому вони в основному заїжджають.
Воїни кажуть, зупинити ворожу піхоту на легкій техніці важко. Вони маневрують та використовують різні засоби, щоб дістатися до наших позицій.
Здивувало це, коли почався штурм на самокатах. Тобто це були епічні кадри. Ми до кінця не могли зрозуміти, чому він вроді би йде швидко, але наскільки швидко передвигається, що не до кінця було зрозуміло, що це саме. Коли вже підлетіли до нього впритул, то тільки тоді зрозуміли, що вони штурмують на самокатах.
Поки говорили з бійцем, його побратим підготував птаха до запуску.
Ось ми розмотуємо від відстані пілоту, розмотуємо оптоволокно. І зараз будемо запускати.
Ще хвилини на те, аби вирівняти волокно, і дрон здіймається у небо.
Інколи тяжко зорієнтуватися в чистому полі.
То есть, да, он в очках сориентирован на полет, а я вже вижу картинку, непосредственно бачу картинку і допомагаю йому зорієнтуватися на місцевості.
Це рахується охеренна картинка, да? Чи це Дуже.
Да, це дуже хороша, дуже гарна картинка.
Це дуже хороша, да?
Камера передає стабільне зображення. На дрон не впливає жоден РЕБ. Зупинити його можна, лише збивши або обірвавши волокно.
Можна залетіти в будь-який ангар, в будь-яку схованку, там, де може бути техніка ворожа, і спалити її. А на радіокеруванні ти не залетиш, переб'ється зв'язок і буде втрата керування, втрата відео і втрата дрону.
Бійці літали, допоки не закінчилося волокно. Дрон повернули, аби при виїзді на бойові поставити нову котушку, почепити боєприпас і відправити ще раз по реальній цілі.
Це добрі дрони, добре оптоволокно, картинка класна, тобто, в принципі, нас все влаштовує.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині.